На Івано-Франківському залізничному вокзалі з оркестром, хлібом та сіллю зустрічали бійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Після майже піврічного перебування в зоні АТО бійці нарешті повернулися додому. До слова, до складу 10-ї бригади входить 8-й окремий гірсько-піхотний батальйон, 24-й окремий штурмовий батальйон «Айдар» та 46-й окремий батальйон спеціального призначення «Донбас-Україна». Бригада успішно виконала всі завдання командування в зоні АТО та повернулася на постійне місце дислокації у Коломию.
Одне з наймолодших військових угрупувань в Україні повернулося із зони АТО. У жовтні 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді, яка дислокується у Коломиї, виповнився лише рік. Однак за цей час хлопці пройшли ряд етапів злагодження, виконали усі бойові завдання на Сході і приїхали на постійне місце дислокації. З квітами їх зустрічають рідні. Оксана не бачила чоловіка півроку. У руках квіти, а вдома теплий обід. Жінка пригадує, вмовити чоловіка не їхати було неможливо.
Це дуже було важко, але він захотів підписати контракт, ми його ніяк не могли відмовити. Це дуже важко було, ми переживали, він так наполегливо стояв на цьому.
Юрій Сможенюк служить у Збройних силах ще від Майдану. Як тоді він відчував, що треба допомогти хлопцям, так і зараз. Служба в 10-й бригаді тривала 5 місяців. Три з них військові перебували під постійним обстрілом. Остання атака була найважчою.
27 числа вони запросили перемир'я, були у нас. Ми відказалися. До 3-ї години у нас був бій. Після того вони зранку вдарили були з граду. Ну, снарядів десь 8 чи 10 вийшло. Два снаряди впало коло нас, коло хати.
Страшно не було. Навпаки, хлопцям допомагала думка про те, що є заради кого боротися і куди повертатись. А також молодші військові побратими. Так називають собак, які разом з ними тримали оборону.
Це наші уші, це глаза наші. Вона бачить, чує набагато більше, ніж ми. Попереджує завжди, коли десь в наряді стоїмо. Ну, без неї як без рук.
Без втрат не обійшлося. Будучи у Мар'їнці та Красногорівці, хлопці полягли в боях. Їм побратими віддали шану та пообіцяли підтримувати родичів і близьких. До 10-ї гірсько-штурмової бригади входять хлопці з усіх регіонів України. Додому їх ще не пускають, зараз вони перебувають у Коломиї. За місяць часу, що триватиме відпустка, переформатуються, проведуть етапи злагодження та знову поїдуть у зону АТО.
Ми врахуємо наш бойовий досвід і нам заплановані проведення етапів злагодження. Але вже у нас є досить потужний бойовий досвід, і ми, враховуючи бойовий досвід, зробимо поправку на проведення етапів злагодження.
Жодного мобілізованого як у цій, так і в інших бригадах більше не буде. У зоні АТО служитимуть виключно контрактники.